Восени 1920 року лідер білогвардійців барон Врангель перегрупував розрізнені війська у Криму і отримав технічну підтримку Франції та Британії. Більшовики тим часом були зайняті війною з Польщею, тоді як на захоплених червоними російських територіях зростав гніт селян через непопулярні рішення засновників радянської країни. Врангель вирішив скористатися моментом і пішов у наступ на північну Тавриду, сучасну Херсонську та Запорізьку області. Найбільш зручна точка для оборони, Перекопський перешийок, був оточений з обох боків і білими, і червоними, тому наступ білими відбувся іншим шляхом в обхід Перекопу. Для виходу з блокадного Криму було використано флот і кількома тисячами добре підготованих солдатів на чолі з досвідченим генералом Слащовим було здійснено прорив на сучасний південь України. У липні-серпні білі захопили Каховку, Мелітополь, Сирогози та Олександрівськ, сучасне Запоріжжя. Далі Врангель міг продовжувати рух на правобережну Україну або на Донбас та Кубань. Обравши останнє, він, можливо, здійснив стратегічний прорахунок, який завершився поразкою. Степові регіони до того часу вже були виснажені громадянською війною. Більшість чоловічого населення вже пішла воювати за обидві ворогуючі сторони. Українські селяни водночас користувались принципом «моя хата з краю» і взагалі не прагнули йти воювати. На півдні білогвардійців зустрічали доволі привітно. Очільник російської армії навіть виголошував заклики українцям до спільної боротьби проти червоних. Були навіть спроби домовитись з керівництвом УНР, втім Петлюра восени вже втратив більшість українських земель, а пізніше взагалі емігрував до Польщі. Тож фактичних переговорників від України не було. У жовтні білогвардійці навіть визнали незалежність Української Народної Республіки, хоча це вже не мало жодного значення. Наприкінці літа Врангель врешті-решт заволодів Маріуполем та Волновахою. Втім, більшовики почали перекидати частину військ з польського фронту на південний. Білі відступили у Крим, а згодом Червона армія під керівництвом Фрунзе захопила півострів, змусивши залишки російської армії емігрувати у різні куточки світу.